Веселі канікули з Богом. Табір із такою назвою діє у нашому місті при Калуському осередку молодіжної організації «Українська молодь Христові». Цьогоріч у таборі рекордна кількість дітей – вісімдесят дев'ять. Учасники табору вдало поєднують активний відпочинок із пізнанням християнських цінностей.
Літо – найкраща пора для дітей та молоді. Це час нових знайомств, нових емоцій, нових відчуттів. Відомо, що найкраще проявити себе та познайомитися з іншими дітвора має можливість саме під час таборування. Впродовж тижня, починаючи з десятого серпня, учасники табору «Веселі канікули з Богом» поєднують одразу дві корисні речі – активний відпочинок та пізнання християнських цінностей.
З благословення отця декана отця Михаїла Бігуна і в співпраці з відділом у справах сім'ї та молоді, сім'ї та спорту нашої міської ради міста Калуша ми проводимо з десятого по шістнадцяте серпня веселі канікули з Богом у спорткомплексі «Сокіл». Тут і діти в нашому таборі перебувають з десятої години ранку до шостої години вечора. Маємо гарну програму. З нами є мої вихователі, Українська молодь Христові, це вихованці. Завдяки їх є вісім чоловік, з якими ми можемо добре працювати з дітьми. Зараз табір наш налічує вісімдесят дев'ять дітей. Кожного дня ми починаємо з молитви, потім банці та так звані флешмоби, де діти стоять вколо і під танці рухаються одними тими самими рухами. Потім на протязі дня чекають різні змагання, конкурси, якісь гуртки. І, звичайно, що один, одна година на день є катехізація, молитва на вервиці.
Вже з перших днів, завдяки цікавим іграм, діти змогли швидко перезнайомитися між собою. Кожного дня на них чекає велика гра, в якій команди змагаються між собою у вирішенні завдань, розгадуванні загадок, танцях, фізичних вправах. Не забувають діти і про духовне збагачення та перші кроки знайомства із Богом. Навчають підростаюче покоління Божої науки та проводять із ними активний відпочинок вихователі та аніматори табору.
Я в таборі вже також третій рік, третій рік аніматором, і мені тут дуже подобається, бо праця з дітьми це дуже розвиває. Ми хочемо дітей розвивати, хочемо самі розвиватися. І найкраще, коли діти, бо вони є дуже такі невимушені, щирі і найбільш краща <laughs> частка людей, які можуть бути на таборі.
Табір триватиме всього тиждень. За цей час діти багато чого навчаться та побувають у різних цікавих місцях, розповідає духівник табору отець Микола Крушець.
Звичайно, що маємо різні такі екскурсійні походи. Це от сьогодні то маємо екскурсію до пожар, до пожарників, так, нам покажуть, як вони працюють. Вчора у нас були клоуни з міста Калуша. Завтра особливий день такий, хлопці, які займаються мотокросом, у нас в місті Калуші представлять нам на треку їхню тренування, де ми будемо мати там виїзд, і одночасно там буде обід якраз на галявині. Ну і четвер, п'ятниця – це у нас вже тут наші е, заходи. Ну і, звичайно, що будемо сюди йти на Бандерлас. І в суботу ми маємо екскурсію до Унівського монастиря у Львівській області, Перемишлянський район. І по дорозі назад ми ще е, приїдемо помолитися до церкви Святого Духа. Це одна з найстаріших церков нашої Івано-Франківської області, де з оповідей історичних кажуть, там ще служив батько Роксолани священник, і так само Роксолана молилася, так що будемо туди ще заїжджати на екскурсію. Ну і, звичайно, що в неділю це є святкове завершення святкою святою, святою літургією у нас в каплиці Святого Андрея Первозваного. І, звичайно, що після служби Божої це буде завершальний святковий концерт вже за участі учасників нашого табору.